Виконуємо номер 1321 із підручника Алгебра 7 та номер 39 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Різниця між половиною одного числа і 0,75 другого дорівнює 8. Якщо перше число зменшити на його сьому частину, а друге збільшити на його дев'яту частину, то їх сума становитиме 100. Знайдіть ці числа. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай перше число х, а друге y. Нехай перше число х, а друге y. Різниця між половиною одного числа і 0,75 другого складає. Половина – це х ділимо на 2, віднімаємо 0,75 y. За умовою це 8. Маємо рівняння. Х других відняти 0,75y дорівнює 8. Якщо перше число зменшити на його сьому частину, а друге збільшити на його дев'яту Частину, то їх сума становитиме. Це буде х відняти 1 сьома х, додати y, додати 1 дев'ята y. За умовою сума 100. Маємо друге рівняння. Х відняти 1 сьома х, додати y, додати 1 дев'ята y дорівнює 100. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння: х других відняти 0,75y дорівнює 8. І друге. 1 відняти 1 сьома, подамо 7 сьомих відняти 1 сьома, це буде 6 сьомих х. І y одиниця додати 1 дев'ята, це буде 1,1 дев'ята y. І це дорівнює 100. Помножимо перше рівняння на 2, щоб позбутися знаменників, а друге на 63, щоб позбутися знаменників. Отримаємо х других множимо на 2, це буде х, 2 і 2 скорочуються. 0,75 множимо на 2, це буде 1,5, і 8 на 2 – 16. 6 сьомих множимо на 63, 7 і 63 скорочується, залишається 9. 6 множимо на 9 буде 54х. 10 дев'ятих множимо на 63, 9 і 63 скорочується, залишається 7. Да множимо на 10 буде 70y. І дорівнює 6300.
Ну а тепер виразимо х із першого рівняння і підставимо в друге. Х дорівнює 16 додати 1,5y. І підставляємо, буде 54 помножити на суму 16 і 1,5y додати 70y дорівнює 6300. І тепер розв'язуємо друге рівняння. Перше переписали. 16 додати 1,5y. 54 помножити на 16 отримаємо 864. 54 помножити на 1,5 буде 81. І наша змінна y додати 70y дорівнює 6300. Ну, тепер зводимо подібні доданки. Х додати 16 додати 1,5y переписали. 81y додати 70y отримаємо 151y. А 864 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Х дорівнює 16 додати 1,5y і 151y дорівнює 6300 відняти 864, отримаємо 5436. І тепер поділимо на 151. Х дорівнює 16 додати 1,5y і y дорівнює 5436 поділити на 151. Х дорівнює 5436 поділити на 151 ми отримаємо 36. І тепер підставляємо замість y 36 і знаходимо відповідне значення х. Y дорівнює 36, х дорівнює 16 додати 1,5 помножити на 36. Y дорівнює 36, а х дорівнює 1,5 помножити на 36, отримаємо 64. І 54, додамо 54. Тоді маємо y дорівнює 36, а х у нас дорівнює 70. І записуємо висновки. Отже, Перше число 70, а друге 36. Записуємо відповідь 70 і 36. Номер 1321 із підручника Алгебра 7 та номер 39 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.